Так, заходимо на наш хостинг. І так як тут читаємо, що треба створити папку Zoho Verify. Копіюю собі назву ще раз. Тут входжу в менеджер файлів. З тих всіх вибираю www. Тут маю перелік всіх доменів, котрі в мене є. Входжу в той домен, в котрому хочу створити пошту. В цьому випадку це психолог на селі. Створити. Файл. Вибираю папку, даю назву Zoho Verify і підтверджую. Заходжу в цю папку і вибираю тут Upload. Файл з локального комп'ютеру. Вибираю файл, котрий я тільки що завантажив. І так. Є. Готове. Переходжу знову на Zoho Verify і входжу на цю сторінку, пункт 4. У нас є код. І читаємо далі, що треба зробити. Все. І тоді вибираю Verify by HTML. Воно вже мені перевірило, вписую назву контакт. Першу частину перевірки ми вже пройшли. Поки що жодних нових юзерів я додавати не буду. Нагадую, що можна мати до 10. Тому я це пропускаю. Так, жодних груп поки що я теж не буду. І важливе, треба ще настроїти email delivery. З цим я, чесно кажучи, найбільше мучився, коли вчився, тому слухаємо уважно. Нам треба знову ж таки зайти в MyHosting. Тим разом входимо в доменні імена. Входимо в той домен, якого ми створюємо. І ми тут маємо два такі пункти, мабуть, що MX поштовий сервер, MX поштовий сервер. Їх можна або стерти і створити віднова, або, я думаю, можна просто їх змінити. Входжу на цей MX. І тут Zoho Verify дає всі назви. Дає дуже добру інструкцію, що саме треба зробити. В першу чергу Так, я відкрив. В першу чергу тут є такі три дані, як hostname, address і priority. Hostname бачимо, що в двох випадках це буде собачка. Копіюю. Я є в першому цьому MX поштовий сервер, тобто ім'я психолог на селі PLUA, змінюю на собачку. Там, де є адрес, вставляю оце mx.zoho.com і увага, під кінець обов'язково треба додати крапку. Ще раз, то якраз то, в чому я мав проблему. Записуємо. І точно так само змінюємо другий поштовий сервер. Назву даємо собачка. Там, де адрес, даємо оцей mx2 zoho.com. І знову ж таки додаємо в кінці крапку. 20 пріоритет, такий самий, як вони вимагають, то саме. Так. Ну що ж, будемо дивитися, що нам щось вийшло. Тут детально розписую ще раз, про що йде мова. Тут, мабуть, якби у нас були якісь провайдери доменів, я не знаю, чи який-небудь з тих пасує до WP-Host.me. Так. Ну і беремо далі. Мабуть, ті всі речі можемо спокійно пропустити. Пропустити, якщо хтось з вас буде мати потребу. Так. Дивимось, чи нам вийшло. Мейл виглядає так. Сам по собі мейл. У мене польська мова встановлена, у вас, мабуть, буде трошки інша. Тут є можливість редагувати. І я хочу написати мейл, щоб перевірити, чи працює. Перевірка. Привіт, 1. І висилаю. Зараз же ж є інформація, що мейл пішов. Заходжу на мою скриньку, зараз будемо дивитися. О, прийшло від мене привіт. І ще відпишу. Так, минулий раз, коли я робив свою першу скриньку, то мені завжди тут попадала помилка, так що хвиля істини чи дійде.
Так. Ну, принаймні, плюс такий, що помилку мені ще не вибило. Але, о, прийшов. Ура! Так що скринька працює. Крім неї можна ще зробити до 9 інших. Це був мій перший навчальне відео. Дякую за увагу. І запрошую на наші сторінки smakslova.com.ua. Це мій проект «Нове видавництво», де я буду перекладати сучасну популярну наукову літературу, починаючи з психології, хочу сказати. А другий – це «Психолог на селі». Це такий блог мій, що ми з дружиною ведемо про те, як ми переїхали з міста на село, як я повернувся після 10 років за кордоном до України, а дружина взагалі приїхала в Україну як іноземка. Так що дякую за увагу. Надіюсь, це вам допоможе.